Доброго дня вам, шановні друзі! Сьогодні ми зануримося у світ таємниць та пророцтв, які приходять до нас з берегів священного Байкалу. Там, серед вічних снігів та кришталевих вод, живе жінка, чиє ім'я останнім часом не сходить з вуст тих, хто шукає відповіді про прийдешні часи. Любов Мореходова – відлюдниця, яка понад двадцять років провела у молитвах та спогляданні, відмовившись від мирського життя заради служіння вищим силам. Її слова сколихнули мільйони сердець, бо вона говорить не загадками, а прямо дивиться у вічі майбутньому. Те, що ви почуєте сьогодні, не є вигадкою чи фантазією. Це передбачення про події дві тисячі двадцять шостого року, які вже проявляються у знаках навколо нас. Любов Мореходова отримала ці видіння під час довгих зимових ночей, коли її хатина на березі Байкалу була оточена лише зоряним небом та шепотом вічності. Вона бачила Україну, бачила світ, бачила біди та тріумфи, що чекають на людство саме у наступному році. І тепер ми передаємо її слова вам, щоб кожен міг підготуватися до того, що несе нам доля. Любов Мореходова розпочинає свою розповідь тихо, але впевнено. Її голос звучить так, наче долинає крізь товщу століть, і кожне слово має вагу каменя, кинутого у тиху воду. Вона каже, що минулої зими, коли мороз скував Байкал товстим льодом, їй прийшло велике видіння про дві тисячі двадцять шостий рік. Це буде рік великого перелому для України та всього світу. Любов бачить цей рік не як продовження теперішнього, а як початок нової епохи, коли старе остаточно відходить, а нове народжується у муках. Мореходова говорить конкретно про Україну. Вона каже, що дві тисячі двадцять шостий рік стане роком перемоги для української землі. Вона бачить це чітко, як бачить зараз сніг за вікном своєї хатини. Відлюдниця розповідає, що у січні та лютому дві тисячі двадцять шостого року на фронті настане затишшя, але це буде затишшя перед бурею. Вона бачить, як обидві сторони накопичують сили, як у штабах планують операції, як солдати готуються до вирішальних битв. Любов каже прямо, це затишшя обманливе, бо за ним прийде весняний наступ, який змінить карту війни. Відлюдниця бачить, що у березні дві тисячі двадцять шостого року, коли сніг почне танути і земля розмокне, станеться важлива подія на південному напрямку. Вона не може назвати точного місця, але бачить степ, море неподалік і важливе місто, яке стоїть на перехресті шляхів.
Любов бачить, як українські війська роблять несподіваний удар, і цей удар змінює баланс сил. Вона бачить здивування ворога, бачить розгубленість у їхніх лавах. Бачить, як починається відступ. Це станеться у першій половині березня, коли місяць буде у фазі росту. Мореходова каже, що квітень дві тисячі двадцять шостого року принесе прорив. Вона бачить, що саме у цей місяць, коли природа прокидається до життя, українська армія звільнить велике місто на півдні. Це буде місто біля моря, місто з історією, яке страждало під окупацією майже два роки. Любов бачить людей, які виходять на вулиці з українськими прапорами, бачить сльози радості, бачить обійми між солдатами та мирними жителями. Вона каже, що це звільнення стане символічним моментом, після якого весь світ зрозуміє, що Україна перемагає. Відлюдниця розповідає далі про літо дві тисячі двадцять шостого року. Вона бачить, що у травні та червні відбудеться швидке просування українських військ на Сході. Любов каже прямо, ворог почне відступати, спочатку організовано, але потім все більш хаотично. Вона бачить, як звільняються село за селом, місто за містом. Вона бачить конкретно велике промислове місто, де стоять шахти та заводи, і це місто буде звільнено у червні. Це Донецьк, хоча вона описує його через образи димярів та териконів. Любов бачить, як над цим містом піднімається український прапор, і цей момент стане переломним у всій війні. Мореходова говорить, що липень дві тисячі двадцять шостого року принесе важливі міжнародні події. Вона бачить велику зустріч світових лідерів, яка відбудеться у європейській столиці. На цій зустрічі обговорюватимуть майбутнє післявоєнного устрою Європи та світу. Любов каже, що Україна буде у центрі цих обговорень, і їй запропонують серйозні гарантії безпеки. Вона бачить підписання документів, бачить рукостискання, бачить, як український президент стоїть поруч з лідерами найбільших держав світу як рівний серед рівних. Відлюдниця переходить до серпня дві тисячі двадцять шостого року, і тут її слова стають особливо важливими. Вона каже, що цей місяць стане часом великих переговорів. Ворог зрозуміє, що програв, і почне шукати виходу з війни. Любов бачить таємні зустрічі, бачить посередників, які їздять між столицями, бачить складні дипломатичні маневри. Але вона застерігає, ці переговори будуть складними, бо переможена сторона намагатиметься зберегти хоч щось зі своїх завоювань. Україна має стояти твердо і не йти на компроміси щодо своєї території. Мореходова бачить, що вересень дві тисячі двадцять шостого року стане місяцем остаточного звільнення Криму.
Вона каже це впевнено, бачачи, як український прапор повертається на кримську землю після більш ніж десяти років окупації. Любов бачить, що це станеться не через велику битву, а через те, що ворог сам залишить півострів, розуміючи безглуздість подальшого опору. Вона бачить людей, які зустрічають українських солдатів квітами, бачить, як плачуть старі кримські татари, які чекали цього дня так довго. Це буде середина або кінець вересня, коли море ще тепле, а небо чисте. Відлюдниця говорить про жовтень дві тисячі двадцять шостого року як про час офіційного завершення війни. Вона бачить підписання мирного договору, який відбудеться у нейтральній країні. Любов не може назвати точно де, але бачить місто з давньою історією, де зустрічаються ріки або стоять гори. Вона бачить великий зал, довгий стіл, і за цим столом сидять представники багатьох країн. Підписання договору відбудеться при свідках з усього світу. Любов каже, що цей договір визнає всю територію України у межах її міжнародно визнаних кордонів, включаючи Крим та всі східні області. Мореходова розповідає, що листопад дві тисячі двадцять шостого року стане часом повернення. Мільйони українців, які були змушені покинути свої домівки, почнуть повертатися. Любов бачить потяги, автобуси, автомобілі, які везуть людей додому. Вона бачить радість зустрічей, але також бачить біль, коли люди знаходять свої будинки зруйнованими. Вона бачить сльози біля могил рідних, які загинули під час війни. Але разом з цим болем вона бачить величезну силу волі до відбудови, до створення нового життя. Відлюдниця каже, що грудень дві тисячі двадцять шостого року принесе перші реальні кроки у відбудові країни. Вона бачить, як у Україну починають надходити великі інвестиції з різних країн світу. Любов бачить підписання контрактів на мільярди доларів, бачить початок будівництва нових підприємств, відновлення зруйнованої інфраструктури. Вона каже конкретно, що буде створено Міжнародний фонд відбудови України, який керуватиметься спільно українським урядом та міжнародними партнерами. Цей фонд почне працювати саме у грудні дві тисячі двадцять шостого року. Мореходова переходить до розповіді про економічні зміни в Україні протягом дві тисячі двадцять шостого року. Вона каже, що навіть під час війни, у першій половині року, українська економіка продовжить працювати. Любов бачить заводи, які виробляють зброю та амуніцію, бачить фермерів, які засівають поля навіть під обстрілами, бачить підприємців, які шукають нові ринки для українських товарів. Вона каже, що влітку дві тисячі двадцять шостого року Україна зберіє хороший врожай, І цей урожай стане важливим джерелом доходу для країни. Відлюдниця говорить про конкретні галузі економіки. Вона бачить, що сільське господарство почне відновлюватися дуже швидко після завершення війни. Любов бачить, що вже восени дві тисячі двадцять шостого року, після звільнення південних регіонів, фермери почнуть обробляти землі, які роками були під окупацією або на лінії фронту. Вона бачить новітню техніку, яка прийде з-за кордону, бачить молодих людей, які повертаються до села, щоб будувати сучасні господарства. Любов передбачає, що Україна у дві тисячі двадцять шостому році підпише важливі договори на постачання зерна та олії до країн Африки та Азії, де зростає потреба у продовольстві. Мореходова каже про енергетику України у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що протягом року країна зіткнеться з проблемами в енергопостачанні, особливо взимку. Любов бачить знищені електростанції, пошкоджені мережі, і ці проблеми даватимуться взнаки у перші місяці року. Але вона також бачить масштабну програму відновлення енергосистеми, яка розпочнеться весною дві тисячі двадцять шостого року. Відлюдниця бачить, що міжнародні партнери допоможуть Україні швидко відновити генерацію, і влітку ситуація почне покращуватися. До кінця дві тисячі двадцять шостого року Україна матиме достатньо електроенергії для своїх потреб. Відлюдниця розповідає про соціальні зміни в українському суспільстві протягом дві тисячі двадцять шостого року. Вона каже, що цей рік змінить людей глибоко. Любов бачить, як українці стають більш згуртованими, як зникають старі поділи між регіонами, як люди з різних частин країни відчувають себе єдиним народом. Вона бачить, що ветерани війни стануть новою елітою суспільства, людьми, до яких прислухаються, яких поважають. Любов каже, що у дві тисячі двадцять шостому році буде прийнято важливі закони про підтримку ветеранів, про їхнє працевлаштування, про допомогу родинам загиблих. Мореходова говорить про освіту та науку в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що багато українських вчених та студентів, які виїхали за кордон на початку війни, почнуть повертатися після завершення активної фази конфлікту. Любов бачить, що восени дві тисячі двадцять шостого року університети наповняться студентами, яких буде навіть більше, ніж до війни. Вона бачить, що міжнародні університети відкриють філії в Україні, що почнуться спільні наукові проекти з провідними світовими інститутами.
Відлюдниця каже, що освіта стане пріоритетом для відбудови країни. Відлюдниця переходить до розповіді про події у світі протягом дві тисячі двадцять шостого року. Вона каже, що перемога України стане поворотним моментом не лише для однієї країни, а для всього світового порядку. Любов бачить, що у дві тисячі двадцять шостому році розпочнеться перебудова системи міжнародної безпеки. Старі інститути, які не змогли запобігти війні, почнуть реформуватися. Вона бачить дискусії про зміну структури Організації Об'єднаних Націй, про створення нових механізмів колективної безпеки. Мореходова говорить конкретно про Європу у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що Європейський Союз зміцниться завдяки досвіду підтримки України. Любов бачить, що у дві тисячі двадцять шостому році буде прийнято рішення про прискорене приєднання України до Є С. Вона бачить, що цей процес, який зазвичай займає роки, буде прискорено через виняткові обставини. Відлюдниця передбачає, що влітку дві тисячі двадцять шостого року Україна отримає статус кандидата з чітким планом вступу, і цей план передбачатиме повне членство протягом трьох років. Відлюдниця каже про Росію у дві тисячі двадцять шостому році, і тут її голос стає серйозним. Вона бачить, що поразка у війні спричинить глибоку внутрішню кризу у цій країні. Любов каже прямо, у дві тисячі двадцять шостому році, після підписання мирного договору восени, у Росії почнуться великі потрясіння. Вона бачить боротьбу за владу у Москві, бачить конфлікти між різними групами еліти, бачить, як регіони починають вимагати більшої автономії. Відлюдниця передбачає, що наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, у листопаді або грудні, станеться зміна влади у Кремлі. Це буде не революція народу, а переворот усередині правлячої групи. Мореходова розповідає про те, що новий російський лідер, який прийде до влади наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, буде зовсім іншим. Любов бачить, що ця людина зрозуміє необхідність змін, зрозуміє, що старий шлях веде лише до катастрофи. Вона бачить, що цей новий лідер почне діалог із Заходом, почне реформи всередині країни. Але відлюдниця застерігає, ці зміни будуть повільними і важкими, бо опір старої системи буде величезним. Відлюдниця говорить про Америку у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що Сполучені Штати зіграють ключову роль у завершенні війни в Україні.
Любов бачить американського президента, який твердо стоїть на позиції підтримки України до повної перемоги. Вона бачить, що у дві тисячі двадцять шостому році Америка надасть Україні найсучаснішу зброю, яка стане вирішальною у весняному наступі. Відлюдниця бачить також, що американський бізнес першим прийде в Україну після війни, інвестуючи мільярди у відбудову країни. Мореходова каже про Китай у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що ця велика країна займе позицію нейтралітету у конфлікті, але насправді тихо підтримуватиме процес мирного врегулювання. Любов бачить, що влітку дві тисячі двадцять шостого року китайський лідер зробить важливу заяву про необхідність поваги до територіальної цілісності всіх країн. Це буде важливий сигнал, який допоможе ізолювати агресора. Відлюдниця також бачить, що восени дві тисячі двадцять шостого року Китай оголосить про великі інвестиції у відбудову української інфраструктури. Відлюдниця переходить до теми природних явищ у дві тисячі двадцять шостому році. Вона каже, що цей рік принесе складні погодні умови у різних частинах світу. Любов бачить, що зима на початку дві тисячі двадцять шостого року буде суворою у Європі. Вона бачить сильні морози у січні та лютому, бачить снігові бурі, які паралізують транспорт у деяких країнах. Але ця зима також допоможе Україні, бо ускладнить бойові дії і дасть час на підготовку до весняного наступу. Мореходова говорить, що весна дві тисячі двадцять шостого року прийде рано. Любов бачить, що у березні температура швидко піднімається, сніг тане, і це створить складності на дорогах. Але до квітня погода встановиться, і це буде один з найкрасивіших квітнів в історії України. Відлюдниця бачить цвітіння садів, бачить, як природа радіє разом з людьми, які нарешті побачать надію на завершення війни. Відлюдниця каже, що літо дві тисячі двадцять шостого року буде спекотним у південних регіонах України. Любов бачить високі температури у липні та серпні, але також бачить достатню кількість опадів, які забезпечать хороший врожай. Вона бачить, що це літо стане часом великої радості для українців, бо саме тоді стане зрозуміло, що війна завершується перемогою. Мореходова розповідає про осінь дві тисячі двадцять шостого року як про час збирання врожаю не лише на полях, а й у всіх сферах життя. Любов бачить, що вересень та жовтень будуть теплими, що дасть можливість завершити всі сільськогосподарські роботи до настання холодів.
Вона бачить, що цієї осені українці святкуватимуть не лише врожай, а й повернення миру, відновлення цілісності своєї країни. Відлюдниця говорить про технологічні прориви, які стануться у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що Україна стане випробувальним полігоном для нових технологій відбудови. Любов бачить роботів, які розбирають завали, бачить дрони, що доставляють будівельні матеріали у важкодоступні місці, бачить тривимірні принтери, які друкують цілі будинки. Вона каже, що восени дві тисячі двадцять шостого року у одному з українських міст буде збудовано перший повністю надрукований на принтері житловий квартал. І це стане сенсацією у всьому світі. Мореходова каже про медицину у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що досвід лікування поранених під час війни дасть величезний поштовх розвитку травматології та реабілітаційної медицини в Україні. Любов бачить, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року в Україні будуть відкриті кілька найсучасніших реабілітаційних центрів, які працюватимуть за новітніми методиками. Вона бачить, що українські лікарі стануть визнаними експертами у лікуванні важких травм, і до них приїжджатимуть навчатися медики з інших країн. Відлюдниця розповідає про культурне відродження України у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що після завершення війни відбудеться справжній вибух творчості. Любов бачить нові фільми, книги, картини, музичні твори, які розповідають історію боротьби та перемоги українського народу. Вона бачить, що восени дві тисячі двадцять шостого року відбудеться великий міжнародний культурний форум у Києві, куди приїдуть митці з усього світу, щоб вшанувати незламність українського духу. Мореходова говорить про спорт у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що українські спортсмени досягнуть великих успіхів на міжнародних змаганнях. Любов бачить, що влітку дві тисячі двадцять шостого року українська збірна виступить на великому міжнародному турнірі і досягне історичного результату. Вона бачить радість на обличчях людей, які святкують ці перемоги як символ відродження нації. Відлюдниця каже, що спорт стане важливою частиною морального відновлення країни. Відлюдниця каже про релігійне життя в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що церква зіграє важливу роль у примиренні та зціленні душ людей після важких випробувань війни. Любов бачить, що весною дві тисячі двадцять шостого року відбудеться велике паломництво до святих місць України, коли тисячі людей прийдуть подякувати за перемогу та помолитися за загиблих.
Вона бачить, що релігійні громади різних конфесій об'єднаються у справі допомоги постраждалим від війни. Мореходова розповідає про екологічні виклики дві тисячі двадцять шостого року. Вона бачить, що війна залишить важку екологічну спадщину, забруднені землі, знищені ліси, отруєні водойми. Любов каже, що влітку дві тисячі двадцять шостого року буде створено спеціальну міжнародну програму екологічного відновлення України. Вона бачить, як фахівці з різних країн приїжджають, щоб допомогти очистити землю, відновити природу. Відлюдниця передбачає, що будуть висаджені мільйони дерев, очищені річки, відновлені заповідники. Відлюдниця говорить про демографічні зміни у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що після завершення війни в Україну повернуться мільйони людей, які виїхали на початку конфлікту. Любов каже, що це повернення почнеться восени дві тисячі двадцять шостого року і триватиме кілька років. Вона бачить, що разом з українцями приїдуть і іноземці, фахівці, інвестори, волонтери, які хочуть долучитися до відбудови країни. Відлюдниця передбачає, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року населення України почне зростати вперше за багато років. Мореходова каже про міжнародне визнання України у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що українські лідери отримають найвищі міжнародні нагороди за мужність та непохитність у боротьбі за свободу. Любов бачить, що восени дві тисячі двадцять шостого року буде оголошено про присудження Нобелівської премії миру представникам українського народу. Це буде не одна людина, а колективна нагорода, яка визнає внесок всієї нації у захист демократичних цінностей. Відлюдниця розповідає про туризм в Україні після дві тисячі двадцять шостого року. Вона бачить, що вже наприкінці цього року, після офіційного завершення війни, перші туристи почнуть приїжджати в Україну. Любов каже, що це буде особливий вид туризму. Люди приїжджатимуть, щоб побачити місця, де відбувалися історичні події, щоб віддати шану героям, щоб своїми очима побачити незламність українського народу. Вона бачить, що цей меморіальний туризм стане важливим джерелом доходу для країни. Мореходова говорить про інфраструктуру України у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що відразу після звільнення територій почнеться відновлення доріг, мостів, залізниць. Любов бачить величезні будівельні майданчики, бачить тисячі робітників, бачить сучасну техніку, яка працює день і ніч. Вона каже, що влітку дві тисячі двадцять шостого року буде відновлено важливу транспортну артерію, яка з'єднає схід та захід України, і це стане символом відновлення єдності країни.
Відлюдниця каже про фінансову систему України у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що національна валюта зміцниться після завершення війни. Любов бачить, що восени дві тисячі двадцять шостого року гривня досягне стабільного курсу, інфляція почне знижуватися, банківська система почне активно кредитувати бізнес та населення. Вона передбачає, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року Україна отримає великі транші міжнародної допомоги, які стабілізують економіку і дозволять розпочати масштабну відбудову. Мореходова розповідає про молодь України у дві тисячі двадцять шостому році. Вона бачить, що покоління, яке пережило війну, стане особливим поколінням у історії країни. Любов бачить молодих людей, які повертаються з фронту і йдуть навчатися, відкривають бізнеси, займаються наукою, мистецтвом. Вона каже, що ці люди принесуть нові ідеї, нову енергію, нове розуміння того, якою має бути Україна. Відлюдниця передбачає, що у дві тисячі двадцять шостому році молодь стане рушійною силою змін в Україні. Відлюдниця завершує свою розповідь словами про духовне відродження України у дві тисячі двадцять шостому році. Вона каже, що найважливішою перемогою буде не військова, а духовна. Любов бачить, що українці пройшли через страшне випробування і вийшли з нього іншими людьми, сильнішими, мудрішими, більш єдиними. Вона бачить, що дві тисячі двадцять шостий рік запам'ятається не лише як рік перемоги у війні, а як рік народження нової України. Країни, яка знає свою цінність, розуміє свою силу і впевнено крокує у майбутнє. Любов Мореходова каже, що український народ виконав свою місію, показав світу, що свобода та гідність коштують будь-яких жертв, і ця місія не буде забута ніколи. Ось такими були слова байкальської відлюдниці Любові Мореходової про дві тисячі двадцять шостий рік. Її передбачення наповнені конкретними деталями, датами, подіями, які, за її словами, неминуче стануться реальністю. Чи збудуться ці пророцтва, час покаже. Але одне незаперечно, слова Мореходової дають надію мільйонам людей, які чекають на перемогу, на мир, на справедливість. І, можливо, сама ця надія, ця віра у краще майбутнє і є тією силою, яка допоможе цим передбаченням здійснитися. Любов Мореходова закликає кожного зберігати віру, не втрачати надії і робити все можливе для наближення світлого майбутнього. Бо майбутнє, за її словами, творимо ми самі своїми думками, словами та вчинками.